Вітаю! Сьогодні ми заглибимося в тему ритмів та патологічної активності на електроенцефалограмі. Але перед початком не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові корисні відео. Ваші підписки та лайки допомагають нам створювати ще більше цікавого контенту. Під терміном «ритм» в електроенцефалографії мається на увазі певний тип електричної активності, який відповідає конкретному стану мозку і пов'язаний із певними церебральними механізмами. При описі ритму вказують його частоту, типову для певного стану, а також області мозку, амплітуду та характерні особливості його змін у часі при зміні функціональної активності мозку. Альфа-ритм. Зазвичай частота альфа-ритму становить вісім-тринадцять герц, амплітуда до ста мікровольт. Він реєструється у вісімдесят п'ять відсотків здорових дорослих і найкраще виражений у потиличних відділах. Найбільша амплітуда альфа-ритму спостерігається в стані спокійного розслабленого бадьорювання із заплющеними очима. Окрім змін, пов'язаних із функціональним станом мозку, у більшості випадків спостерігаються спонтанні зміни амплітуди альфа-ритму, які проявляються у чергуванні наростання та зниження з утворенням веретен тривалістю від двох до восьми секунд. При підвищенні рівня функціональної активності мозку амплітуда альфа-ритму зазвичай зменшується, а на електроенцефалограмі з'являється високочастотна, низькоамплітудна, нерегулярна активність, що відображає десинхронізацію активності нейронів. При короткочасному раптовому зовнішньому подразнику, особливо при спалахах світла, десинхронізація виникає різко. Якщо подразник не має емоційного характеру, альфа-ритм зазвичай відновлюється протягом нуль цілих п'ять десятих секунд. Цей феномен називається реакцією активації, або реакцією десинхронізації, або реакцією згасання альфа-ритму, бета-ритм. Частота бета-ритму становить чотирнадцять-сорок герц, амплітуда до двадцяти п'яти мікровольт. Найкраще він реєструється в області центральних звивин, але також поширюється на задні центральні та лобні звивини. У нормі бета-ритм виражений досить слабо, зазвичай із амплітудою від п'яти до п'ятнадцяти мікровольт. Бета-ритм пов'язаний із соматичними, сенсорними та руховими корковими механізмами і реагує активацією на рухову активність або тактильну стимуляцію. Мю-ритм. Частота мю-ритму становить вісім-тринадцять герц, амплітуда до п'ятдесяти мікровольт. Його параметри подібні до альфа-ритму, але він відрізняється фізіологічними властивостями та топографією. Мю-ритм візуально спостерігається лише у п'ять-п'ятнадцять відсотків обстежуваних у роландичній області.
Його амплітуда в рідкісних випадках зростає при руховій активації і не залежить від соматосенсорної стимуляції. Клінічного значення мю-ритм зазвичай не має. Тета-активність. Частота тета-активності становить чотири-сім герц, амплітуда патологічної активності перевищує сорок мікровольт і часто перевищує амплітуду нормальних ритмів мозку, досягаючи при деяких патологічних станах триста мікровольт і більше. На зображеннях представлені різні варіанти електроенцефалограм, наприклад, електроенцефалограма двадцятивосьмирічного пацієнта із запальним ураженням на рівні задньої черепної ямки та внутрішньою гідроенцефалією. На цій електроенцефалограмі чітко видно генералізовані синхронні дельта-хвилі з частотою чотири-чотири з половиною герц, що переважають у задніх відділах. Інший приклад – електроенцефалограма тридцятивосьмирічного пацієнта з пухлиною медіабазальних відділів лівої півкулі мозку з ураженням таламічних ядер. Тут чітко простежуються хвилі з частотою один три герц і амплітудою двісті мікровольт, які періодично переважають за амплітудою в лівій півкулі. Епілептиформна активність. Епілептиформна активність – це феномени, які типово спостерігаються на електроенцефалограмі у хворих на епілепсію. Зазвичай вони виникають унаслідок високосинхронізованих пароксизмальних деполяризаційних зсувів у великих популяціях нейронів, що супроводжуються генерацією потенціалів дії. Як результат виникають високоамплітудні потенціали гострої форми, які мають відповідні назви – спайк, гостра хвиля та стереотипний комплекс. Спайк – це негативний потенціал гострої форми тривалістю менше сімдесяти мілісекунд і амплітудою понад п'ятдесят мікровольт. Гостра хвиля відрізняється від спайка більшою тривалістю від сімдесяти до двохсот мілісекунд. Спайки та гострі хвилі можуть комбінуватися з повільними хвилями, утворюючи стереотипні комплекси, такі як спайк-повільна хвиля, частота два з половиною — три з половиною герц, період шістдесят — чотириста мілісекунд, або гостра хвиля-повільна хвиля, період п'ятсот — тисяча триста мілісекунд. Важливою характеристикою спайків і гострих хвиль є їх раптова поява та зникнення, а також чітке відмежування від фонової активності, яку вони зазвичай перевищують за амплітудою. Феномени, які нечітко відрізняються від фонової активності, не позначаються як спайки чи гострі хвилі. Спалах – це група хвиль із раптовою появою та зникненням, що чітко відрізняються від фонової активності за частотою, формою або амплітудою. На зображенні видно різні типи спалахів – спалахи альфа-хвиль, бета-хвиль, гострих хвиль, поліфазних хвиль та дельта-хвиль. Патерн типового абсансу – це генералізовані білатерально-синхронні комплекси спайк-повільна хвиля з частотою три — три з половиною герц.
У більшості випадків їх також називають патерном епілептичного нападу, тобто розрядом епілептиформної активності, який типово збігається з клінічним епілептичним нападом. Виявлення таких феноменів, навіть якщо клінічний стан пацієнта не вдається чітко оцінити, характеризується як патерн епілептичного нападу. Зазвичай епілептичний розряд починається з серії гострих хвиль, що наростають за амплітудою, і переходить у генералізовані білатерально-синхронні або асинхронні серії нерегулярних комплексів спайк-повільна хвиля, поліспайк-повільна хвиля та множинних гострих хвиль із амплітудою до трьохсот мікровольт. Гіпсаритмія – це безперервна генералізована високоамплітудна гіперсинхронізована активність із гострими хвилями, спайками та комплексами, такими як спайк-повільна хвиля або поліспайк-повільна хвиля, синхронними чи асинхронними. Гіпсаритмія є важливим діагностичним маркером синдрому Веста та синдрому Ленокса-Гасто. Періодичні комплекси – це високоамплітудні спалахи активності, які характеризуються постійністю форми для конкретного пацієнта. Основні критерії їх розпізнавання – близький до постійного інтервал між комплексами, безперервна присутність протягом усього запису за умови стабільного рівня функціональної активності мозку, а також індивідуальна стабільність форми, стереотипність. Найчастіше вони представлені групою високоамплітудних повільних або гострих хвиль, що поєднуються з високоамплітудними комплексами, які за структурою нагадують епілептиформні комплекси гостра хвиля, повільна хвиля. Дякуємо, що дивилися це відео. Якщо воно було корисним, не забудьте поставити лайк, поділитися з друзями та підписатися на наш канал, щоб отримувати більше цікавого та пізнавального контенту. Залишайте свої коментарі нижче, нам дуже цікаво дізнатися вашу думку. До нових зустрічей!